Доброго дня, продам решітку радіатора Dodge Grand Caravan. Америка, Канада, з 11 по 20 рік. Решітка з дефектом. Кого може цікавить, телефонуйте. Тут є дефект, тут є дефект, тут було одрізано вухо, тобто там щось перепаювали на іншу решітку. Тут невеличка тріщинка, незначна. Ось так. Дальше біла частина в общем нормальна. Ну, є незначні дефекти, а на чорній більше дефектів. Тут теж було вирізане кріплення. Дальше тут тріщина і тут одломаний кусочок. Ось тут видно. Дальше тут незначне, малесенький кріпежик такий має бути. Але це все закриється бампером. Це все закриється бампером. І зараз покажу з обратної сторони. Що тут робиться з обратної сторони? Ну, тут то ясно, бо це вже показував. Ну і ця сторона також. Це є номера запчастин тут вказані. Може, комусь потрібно ремкомплект даної решітки, тобто щось зробити, випаяти на свою решітку. Ми то будемо продавати комплектом, так як є, ми продаємо, а ви вже далі самі займаєтесь, що потрібно, те і робите. Запчастина оригінальна, беушна, але з дефектами. Номера ось запчастин. Рік випуску з 11 і далі, так як це рестайлінг. Може, комусь потрібно, то телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення. Номер телефону буде в кінці відео.